Вас вітає канал Квіткові посиденьки у Світлани. Ми день не були на дачі, бо у нас вчора не було води. Сьогодні нам за графіком подають з восьми ранку. Ми вже ось понабирали відра. Там у нас стоїть бочка, ми ще набираємо. І зараз пополиваємо. Можливо, так, получиться шлангою. Ось ми розклали, набирається бочка. А як не получиться шлангою, то буде поливатися лійкою. Полила вже свою гірку альпійську. Добре почуваються молодила, добре почуваються нарциси. Тут я просто прикрила отак, щоб прийнялось оце моє чудо. Трохи сонце, щоб не пекло. Приймається ось декілька флоксів, видно. Ці погоріли сансів'єрії. Ну, і тут теж нормально бачу. Буде вже, вон, квітки випускають. Тут, може, щось трошки прийметься. Воно любить полив, а його немає. Ну, маргаритка добре себе почуває. А тут ландиші. Кульбабки, ландиші будуть ось. Заполоняють весь садок. Навіть тут, де ми перекопали дерева, воно сюди лізе. От поки що набирається водичка. Ще раз я хочу ще показати. Я ж принесла насіннячко. Ось хочу посадити. Купила сорок чотири гривни таке насіння. Не знаю. п'ять штучок. Це треба посадити. Потім дуже гарний такий квамокліт. Це витка рослина. Дуже такі листячки цікаві. І ось така теж рослина доліхос. Це запашна квасолька. Посаджу сьогодні. І також посадила, ось тут видно, лютики. Ну ось такі корінці. Я купила вчора три штучки різного кольору. Намочила їх і отак посадила. Ось одне, другий, третій. Теж поставлю оцей. Це по мускарики по знижці. Мускарики, вони вже висохли, їх п'ятдесят процентів знижка була. А це мені тільки що жіночка по дорозі на дачу, от я йшла, вона дала чабрець. Теж посажу, це лікарська рослинка.
Так, хочу показати, що все-таки жоленка ловиться. М-м, Добавляла тільки що водички в ці синенькі. І тут плаває. Ось бачите, скільки їх. Ловляться вони, топляться. Їм подобається. Дійсно подобається синій отакий посуд. Можна розставляти сині мисочки. Ну, у мене такі. Полила тут квіти, полила свої ось кущики. Там у тепличці. Отут треба мені порядки, тому що тут уже все заростає. Тут буде теж квітковий куточок. Ось ми набрали ще бочечку. От. І ось такий мій стілець стоїть, треба полити. Ось там син вже поливає поливалкою город, чи це є шлангою город. Слава Богу, сьогодні вода є. Багато вже прийдеться сапати. Вже лізе, лізе трава. Дуже попілом ось вчора посипала всі свої грядочки. Ось так виглядає на сьогодні теплий, ой, парничок з моїми помідорками. Перчик ось отак і не вирос, зато квіти ось радують. І також ось тут квіти треба полити. Все провітрюється. Помідорки. Так, подивимось, як воно тут все росте. І помийка гарно росте, цинія пішла, портулак далі росте. Оця цинія, що раніше була посаджена, гвоздика. Ось там і помия, волошка. І все. Поки що все. Нормальний напор.
Якби так було, було завжди, ще й за графіком, але щоб нормально було, то можна щось вирощувати. У нас зараз дуже спеки літні весною, незрозумілі, начебто раніше такого не було. Ось там готується. Будемо палити далі, наводити. Ближе, да, передвігаю там от. Там ось цибулька пішла рости. Нормально все. Оце ж таке, блін, розпалили. Трохи вітерець наче дує. Так нельзя делать, да. Ну, зараз горить все. Ой, господи. Нічого, ми тут і поряд, вода є, затушимо, якщо ще. Що. Головне, щоб не, головне, щоб не перекинулось тут, туди, до сусідів. Та начебто подалі там від парканчику. Так, а мені треба ж оце все посадити. Ну, що і зробиш уже? Та він уже все, уже догорає. Мускарики. Зараз цей горщик побільше і закопаю у цьому квітничку. До слідуючого року вони собі там будуть. А потім я їх уже розсаджу. Коли буде час, коли я зроблю нормальний вже квітник. А? Кидай! І ту кидай, і ту кидай. Так. Поміточку, заміточку. І все. Так. Квамокліт. Ось такі насінинки. Не дуже багато.
Трохи прикопати. Гібіскуса п'ять штук насінин. Ось такі вони. Пухненькі, маленькі, легкенькі. Чи буде з них толк? Один, два, три, чотири, п'ять. Так. Так ось. Теж моя. Те, що підписувала. Ось так, гібіскус. Мурашок, це, це капець. Лазять і лазять такі мілкі, дуже багато. Оце доліхос я такий хотіла ще. Теж п'ять штучок. Гляньте, які вони цікавенькі. Квасолинки. Ось так. Я думаю, мура... мурашки їх не з'їдять. Киш сюди. Полити, полити. Хорошо, добре, добре. І в квітничок. Ось там їх розміщу, де пусті місця, там я їх закопаю. Отакі ще дві гарненькі гілочки по дорозі надибала. Зараз теж втикну туди у парничок. І хай буде. А, ку- а куди ти зайшов, скажи, пожалуйста, а? Хазяїн чи що? Ти ж не хазяїн. Ходи у себе як вдома. Це якась дика рослинка. Опять забула, це мені сусідка сказала. Забула, як вона називається. Нехай буде. Приготувала рядочку, ось три таких рядочки, і посію три вида квасолі. Ось така квасоля на сухе зерно. І вона уся карликова. Наверное, Рома, водички сюда дай мне. Водички я сюда, в этот, по-быстрому. Дай водички. Вот сюда. Трошки. Замочу земельку. Намочу. А, по, а потім зверху ще. Отак. О. Подивимось. А, скільки тут зернин ще. Не дуже багато. Це у нас один, да? Будемо розподіляти зараз.
Та нам, як що подивитися, то дуже багато і не треба. Так, розкладемо. Що там? Ага. Може, якась не проросте. Друга ось така квасолька. Ось так само розкидаю. І такий третій номер. Це з пачечки, вона біленька теж. Ну що, робота на сьогодні у нас закінчилась. Добре себе почувають сукулентики. Треба ще з них зробити якусь грядочку. Ось це, що у нас залишилось від гіляк. Тут зовсім-зовсім трохи. Ось скільки у нас попілу є. Треба його вже на слідуючий день зібрати, бо зараз він дуже-дуже гарячий. Полили все. Посапала трошки. У мене, хоча кругом трава йде по оцим тропіночкам, але у грядочках у мене немає трави. Ось чистий лучок, там чесночок і петрушечка росте. Чистенькі грядочки. Я сьогодні ще видалила тут траву. Ось лучок чистенький. Ось. Все чистеньке. Навіть оті грядочки, котрі у мене для помідорків залишені, тут три їх, вони теж чистенькі. Ось тут ще треба виколопати було травинку. Ось тут у мене фасолька сьогодні посаджена. Те, що поливали зранку, бачите, воно вже сухеньке. А то ми допалили ось тільки що ще полуничку і лучок. Ось чесночок ярий, теж чистенький. Редисочка і морковочка тут ростуть такі. Дуже щось поряд багатенько. Де поряд, а де зовсім немає такі рядочки. Там нас чекає посадка картопельки. Чекає, тому що сьогодні ми не вспіли. Ми, мабуть, в суботу або в неділю вже зробимо це діло.
Збираємо шлангу, все закриваємо і йдемо додому. Бажаю всім добра, всім миру, нам перемоги, українцям. Все буде добре, все буде Україна.